Іди, Давиде, і сідай у Божеському, Острозі. Дубен і Чорторийськ дає тобі Святополк. Так вперше згадується Дубно в Іпатіївському літописі під тисяча сотим роком. У глибоку давнину серед дубового лісу стояло село Дубенка. Від нього нове поселення і отримало назву Дубен. тисяча триста сорокового року князь Федір Острозький отримав від польського короля Ягайла і великого литовського князя Вітовта жалувану грамоту на місто Остріг з округом Острозьким, до складу якого входило і село Дубен. Замок виріс над річкою Іквою. Основою його став надбрамний корпус з порталом у стилі Відродження. Прикрасою брами є герб князів Острозьких. Палац у північно-східній частині замкового двору використовувався для збереження багатих архівів князів та околичної шляхти. Він мав і надзвичайно важливе оборонне значення. У замкових казематах знаходили притулок міські жителі під час ворожих нападів. Сім березневих днів тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року татари тримали замок в облозі та змушені були відступити. Вдруге підійшли восени, коли в замку готувалися до весілля племінниці князя Костянтина Острозького Беати Дольської. Як розповідають перекази, раптова поява татар викликала великий переполох. Тільки Беата не злякалася. Із цієї вежі, можливо, вона вистрілила з гармати і вцілила у шатро хана. Нападники відступили. У тисяча сімсот сімдесят другому році, коли Львів відійшов до Австрії, в Дубно зі Львова було перенесено великий контрактовий ярмарок. На знамениті дубенські контракти, які тривали цілий місяць, щорічно з'їжджалося до тридцяти тисяч чоловік. На старому фундаменті князь Михайло Любомирський, якому належало тоді Дубно, побудував новий палац і під час ярмарок влаштовував тут для гостей пишні бали, театральні вистави. За цими стінами кілька разів знаходив притулок опальний французький принц Конде.
Завзяття, з яким населення захищало честь і незалежність свого міста, увіковічив Микола Гоголь у своїй повісті «Тарас Бульба», головні події якої розвивалися якраз на цьому місці. На початку дев'ятнадцятого століття замок перетворюється на один із прикордонних форпостів поблизу російсько-австрійського кордону. За всю багатовікову історію ці стіни ніколи і ніким не були здобуті приступом, і тільки у Першу світову війну австрійці, вдаривши по замку з далекобійної артилерії, частково зруйнували палаци. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Дубенський замок став науковим та архітектурним центром Державного історико-культурного заповідника. Роздумуючи про героїчну минувшину, біля цих стін народилися рядки Богдана Галети. Ти омите рікою Іквою, позолочене шпилями веж, і оспіване дзвонів хвалою, і оплакане димом пожеж.